Йоу, друзі, всім привіт! І можна сказати, що я зайшов в Toilet Tower Defense на найвищу точку на цій мапі. Я от прям її знайшов і заліз сюди. Правда, на жаль, ще вище я залізти тупо не можу. Це насправді конкретно жорстка проблема. Я вже пробував позапригувати, но я тупо не достаю. Ну і нічого страшного. Кстати, замітив, тут є подаруночок. Ти потім тако підбираєш, ти пише, ви знайшли подарунок, тому хто шукав, то може тут теж знайти. Тому що я от прям їх не шукаю, але тупо пригав по спавну і знайшов. В общем, значить, минулий раз ми перевіряли, наскільки далеко може дойти Титан силове поле чувачок. І ти знаєш, доволі таки далеко. Ну, в минулій серії мені подарували отакого перця. Щас, де він? Я забув, як він називається, але він ультимейт. І де він, де він, де він? Чорт його пойми. Чекай, ультимейти повинні бути зверху, правильно? Да. Ось до Glacier TV Man. Оце прям я би затестив. Тому прибираємо щитового чела, беремо Гласіера і попробуємо. Попробуємо, чом би і ні. Я би, правда, думав, звісно, ще поміняти якось свою зборку, але, в принципі, і так нормально. Давай перед цим всім продамо ще пару чоловічок, тому що, скоріш за все, зараз я зайду на пошту, а там буде купа подарунків, і я не зможу всі ці подарунки забрати, тому що у мене тупо нема місця в інвентарі. Оце сама більша моя проблема, так сказати. Так, Confirm Sell, 38 юнітів, 1900 коїнів, бемс, пойдет. А ну, давай дивитися. Що у нас тут по подаркам? 45 подарунків. Так, у нас тут 45 подарунків, і у нас пішли гладіатор кейси, Титан, Chimney Man, Snowman, мікрофончик, такий пацаньонок, Very Important, Ultra Drill Case, кстати, Старфольчик, VIP Челікси, апгрейди Титан Годлік, короче, старий, Large Fan Man, ще щитові пацики, ще по 100 гемів, Frozen Speakermanчик, Сержант і 10 тисяч гемів ПЖ в друзі. Хорошо, що нікнейм продублював, бо іноді пишеться unknown і не можна додати чувачка в друзі. А так, слава Богу, все окей, і ми тебе обов'язково, Матвій, додамо в друзі. 55 гемів, Старфольчик, Сноуменчики, Activity Case, Stopwatch Cameraman, Barbarian, Сирник, Smush Toilet, Strider Toilet, ще один щитовий пацанчик, Старфольчик, мікрофончики, Старфол, Астро, чувачок на бабоси, Shiny Старфол, кстати, дякую величезне, Бол Toilet, VIP Камерамен, Barbarian, ще один Старфол, Shiny Титан Сноумен і 5000 гемасів. Дякую, величезна старіна. Можна в друзі, нік Каспер. Каспер, то ти що? Хе-хе, хорошо, в друзі добавлю. Ну і дякую всім за подаруночки, забираємо їх, і у мене в інвентарі місця взагалі нема. Надо буде щось з цим придумати, поки що, правда, не знаю що. А ми, в принципі, в той же самий час можемо попробувати затестити цього ультимейтішка. Тільки як це правильно зробити, як це правильно зробити? В принципі, по факту, я би ще зайшов в клан, подивився, що в нас по квестам. А по квестам нема квестів на кейси, бо я би покрутив би кейсики. Значить, хорошо.
Що ми робимо? Включаємо Coin Boost, а хоча він у мене є. Так що пошурували тестити цього Glacier TV Man. Так, Endless Mode, Endless Mode, старий добрий Endless Mode. Ставимо Санту, включаємо автоскіп, беремо бонус на бабки, ще одного Санту, та й короче, давай якось потихеньку, помаленьку пробувати грати. Glacier TV Man, обалдеть ти здоровий пацан, ё-моё. Оце серйозно. Виглядаєш ти доволі солідно. Я не бачив взагалі відео з цим персонажем, я їх тупо, ну, не дивлюсь, того я й, в принципі, і не бачив. <laughs> Того для мене його атаки це буде вперше. Я вперше його буду ставити, вперше дивитися. Ну, така чисто, так сказати, чесна перша реакція, я би сказав даже так, на цього персонажа. От, і само собою, давай поставимо сюди ще одного принтера. Нехай пацики виносять всіх. Будемо прокачувати ще Сант обов'язково і Глейсіра, Чела. Я навіть не знаю, де поставити. Тут, напевно, і поставлю прям перше. Тут, напевно, і поставлю. Правда, спочатку треба трошечки бабла підфармити, а там далі буде вже видно. Бо поки що в мене і принтер чели хорошо справляються, але було б дуже непогано, щоб чувачки получили трошечки, ну, знаєш, хелпи від цього Glacier TV Man. Так що можна його попробувати поставити, подивимося, що він робить. Він, коротше, із-під землі б'є льодовитою такою штукою і вбиває. Обалдеть, оце прикольно. Оце прям кайф. А ми, само собою, будемо потихеньку, помаленьку підкачувати всіх сант. Ну і, друзі, якщо ви хочете також отримати цього персонажа або будь-яких інших персонажів, то ви можете завітати в мій магазин по посиланні в описі і прикупити там собі або ультимейтів любих, або просто годліків, міфіків, там ексклюзивних юнітів. Абсолютно повністю все дешево, з величезними знижками постійними. Ви можете прикупити і замовити собі купу-купу всього. Ну, а якщо ви ще полюбляєте грати в Майнкрафт, то в мене для вас є гарні новини. В мене відкрився сервер LuxorCraft, на який ви можете зайти. По посиланні в описі буде сайт на сервер і айпішник. І ви можете грати, качатися, рейдити бази, гріферити, там можна все, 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 все. Правда, є правила, але їх не так багато. А ми поки що, напевно, цього чела я би прокачав, щоб демеджа було більше, дамажив він усіх, це прикольно. А що в нього є? Туалет сповільнення, станити зможе, ренджа, damage. Ну і я бачу, що він буде далі бар'єри якісь ставити, оце мені цікаво. Тому давай прокачувати чувачків, які дають мені бабосики. Обов'язково. І, само собою, ще далі їх качати, качати і качати. Тому що все-таки Глейсер цей поки що справляється, але я б його, ти знаєш, за 3700 навіть би і прокачав. Правда, спочатку тебе за 6, а потім тебе за 3500. О, в тебе появився меч, і ти мечем ще й доволі таки непогано дамажиш. Мені цікаво, наскільки їх близько можна ставити один до одного. Ну, достатньо близько. Це мені подобається. Давай попробуємо сюди втулити до нього фенмена. Отакого захиста. В нього, кстати, Infinity. Він не лягає спати абсолютно. Це мені подобається також. Давай діджея сюди вальнемо, качнемо. Фенмена чуть-чуть качнемо. Глейсера за 8500 ще качнемо. Бар'єри ти поки що не ставиш, на жаль, но прикинь. Поки що доволі непогано. Що б я ще зробив?
Скоріш за все, глейсера я ж тут не поставив. Значить, я можу зробити по-хитрому. Я можу поставити сюди гравітіганчика, прокачати його, поставити сюди перед ним глейсера, і все. І ніхто гравітіганчика спадки то не положе. І ми будемо дуже довго і нудно <laughs> проходити цей endless режим, насправді. Ну нічого страшного, нічого страшного. Так, ми обов'язково їх ще докачаємо до кінця. Правда, треба прокачати принтер челів, щоб ми в подальшому мали більше і більше грошей. Так, трошечки грошеняток у мене зібралось, не пам'ятаю, що в мене взагалі. А, принтер чели докачані, значить, можна глейсера підкачувати. У нього появився ще один ось якийсь радіус, скоріш за все, тут будуть бар'єри. Тому давай його підкачувати на максимум, він дуже дорогий, кстати, в прокачці, він капець який дорогий. І в нього є активна кнопка Snowstorm Freeze. Hold the toilets in a freeze like. А, він зупиняє всіх на 50 секунд, що? Це, коротше, таймстоп на 50 секунд. Понімаєш, да? На 50 секунд. Да, тут великий кулдаун, але на 50 цілих секунд. Ти представляєш просто, як це багато? 50 секунд. Це капець як багато. Це майже хвилина. <laughs> Майже хвилина станів просто. З ума зійти. Ладно, давайте ще прокачаємо. І все, в тебе максимальний левел. У тебе 268 тисяч демеджа в 0,75. ДПСу, коротше, в нього багацько. Ренжа в нього прикольна. Я поки що не бачу, як він бар'єри. А, ось дою і бар'єри, диви. В одного бар'єра у нього тут. Що? 4 мільйони хп, а в другого бар'єра 3 мільйони 250 тисяч. Ну, це видно, той бар'єр поставився на передостанньому левелі прокачки. А ми поки що й тебе теж підкачаємо, і цікаво, чи в тебе буде теж кнопка працювати окремо, чи ні. Оце мені теж дуже сильно цікаво, тому будемо зараз перевіряти цей момент. Ні, в тебе кнопка теж в КД. Окей, хорошо, з цим ми розібрались. Хорошо. Хорошо. Значить, по факту в нього 10 левелів прокачки. Дуже дорого він качається, прям реально дорого. Без шуток, я даже, напевно, не зможу все заставити цими глейсерами. От, але потихеньку, помаленьку ми їх будемо підкачувати. Блін, герой насправді доволі прикольний. Він теж всіх дамаже, AOE damage, це вся двіжуха. Ну, блін, непогано, непогано. Ставити можна їх близько один до одного. Ну, в цілому, непоганий такий ультимейт, не за всі гроші світу. Типу, його можна спокійнесенько там вибити. Це не є складно, я пам'ятаю, Денчик вибивав собі. <laughs> Він його не купував, він його вибивав і потім продав, вроді би як. Так що в цілому, вроді, все окей. Ну, а поки що що? Поки що просто дефаємося. Дефаємося по максимуму, тому що хвиль, скоріш за все, нам ще доведеться дуже довго і дуже багато проскіпати. Тому що тільки 50, а ще проблем ніяких не буде, це точно. Мені просто тут, ну, щас буду сидіти, збирати гроші, щоб в подальшому можна було б поставити і прокачати ще багато таких глейсер челів. Правда, мені не нравиться, що в них ренжа така маленька, 65. Це прям, ну, невеличка ренжа.
Цього прям мало. Так, народ, з минулого включення пройшло уже хвиль так 19, і ситуація абсолютно ніяк не змінилася. В принципі, чуваки, як і вмирали, так і вмирають далі, але я пропоную поставити ще кілька таких сніговитих пациків. В принципі, так як їх можна ставити, як я розумію, дуже близько. О, то ми цим щас і займемось. Бем-бем-бем. Ще одного тут там. Чи можу я поставити когось ось тут? Да, супер. А ну, отако. І чи можу я до тебе ще одного втулити? Отако. Да, і він теж з бонусом, прикинь, скільки їх тут! Та ти що? Оце супер. Так, прокачувати ми їх будемо потім. Щас поки що я хочу втулити ще когось. Напевно, отута. Чи може отута? Отут давай поставимо одненького. Отут поставимо одненького. І що по діджею? По діджею все дуже незрозуміло якось. Не можу я на нього нажати. Опа. Так, а ну. Тут ми не можемо. Тут ми можемо поставити пацика, правильно? Отако. І я, по суті, можу поставити ще одненького, але поки не буду. Тому давай прокачувати. Спочатку тебе. Бабла уходить просто капець. Щас у мене 250 було, а щас 137. Ти представляєш, наскільки дорога прокачка одного персонажа? Дуже дорого. Неймовірно дорого. І в мене 30 тисяч осталось всього на все. Всього на всього 30 тисяч! 30 тисяч, Карл! І ну, ось вони кінчилися, я до п'ятого левела докачався. <laughs> Да, качатись, йо-майо, це ще й з урахуванням того, що в мене бабла приходить максимум, скільки може приходити. Типу, у мене два принтер чела максимальних, і у мене Санти теж максимальних рівнів. Типу, бабла мені капає прям нормально. По 3500 з цього це 7 тисяч, і з цих 6 тисяч. Це мені, ну, приходить взагалі немало грошей. Але цього все рівно мало. Цей тут стоїть, теж кайфує. 82 хвилі ми вже прошуршали. Давай пробувати далі. Ну, вже 70 тисяч не збиралось, я би, звісно, напевно, тебе докачав би. Ну, даже 70 тисяч не хватає, щоб докачати з 5 по 10. Надо 85 десь. Капець. Та щоб прокачати від першого левела до 10, надо в районі 100 тисяч. Може, даже більше. З ума зійти просто. Це ультра багато. Мега дорого. Що я навіть не встигну їх всіх прокачати просто-напросто. Прикинь. Ну ці бар'єри теж тема. Вони їх так наставляють купу, і це кайф. По 4 мільйона кожний бар'єр, по факту бар'єрів диви скільки. Ще отут чувачок поставиться, він ще тут все бар'єрами закриє. Ну, як вони прокачаються, їх ще треба прокачати. Ну, так як у них AOE damage, це мені дуже сильно подобається, бо кожен получає плюху. І, в принципі, багато сніжних цих снігових пациків то получають плюхи. Так, 115 тисяч. Давай попробуємо від першого левела до 100, до 10 вкачати. У мене 120 тисяч, я пробую, мені не хватає. Отепер хватає. Прикинь, надо 125 десь до 130 тисяч прокачка. Одного чувака, це дуже дорого. Ну він прям прикольно, прикольно виглядає. Прикольна у нього анімація, прикольна у нього взагалі скіли, damage, і оця ось кнопка просто мега класна. Аби він коштував трошки дешевше, то ціни б йому не було, звісно. Добре, що хвилі швидко скіпаються, і я можу просто-напросто брати і, ну, прокачувати їх помаленьку, але цього все рівно не сильно вистачає.
Грошеняток цих прям нелегко. Ти знаєш, я б, напевно, поставив просто ще одного гравіті та й не парився. Але ж де цього гравіті поставити, якщо його будуть спати ложити? Напевно, десь ось тут. Я отако його прокачав. Не знаю, скоріш за все, його положать спатунькати, але, ну, що ж поробиш. Так, 127 тисяч є. Давай прокачувати перця на максимум одного. 137 у мене навіть. Я прокачую, у мене 13 лишається. Ну да. Да. 125 тисяч надо на всю прокачку. Це багато, це дуже багато. Ну, от 99 хвиль. А ми поки що тримаємося доволі таки нормально. Ну, вже демеджа, я бачу, не хватає, чуваки починають потихеньку проходити. Ну, у нас ще, якщо що, є мега кнопка. Я думаю, що ми будемо терпіти прямо до кінця. Прямо до кінця, поки юніти не дійдуть десь сюди. І потім я тільки нажму цю кнопку. А поки я її ще не нажав, мені треба цих перців прокачувати, бо демедж на місці стояти не повинен. Мені треба його піднімати. А щоб його піднімати, мені треба їх прокачувати. А щоб їх прокачувати, мені треба бабки. А бабок в мене нема. Це ж я фенмена не докачав, бо мені теж треба гроші на нього. <laughs> Ну, пробуємо, пробуємо. 122, 129 прокачуємо. Все, хватило. Да, якраз. І в мене там ще, ну, воно збираються гроші, але, в принципі, хватає цього. І цього перця ми докачали, і то я буде демеджа тут накидувати, так що норм. Сюди б ще шефа в центр, щоб він всім ренджу збільшив. Але ж нема сьомого слота. Ну, сьомий слот це ще жорстко було б, я вважаю. Ну, поки що пробуємо, поки що пробуємо, поки що качаємо. У мене тут потихеньку, помаленько глейсери прокачуються. Правда, є ще одненький, який першого левела. Ось до він. І тільки його осталось докачати на максимум, і все. Далі вже придеться потихеньку-помаленьку продавати сант, а це трошки жалко гроші. Так, можна викачувати пацикам. Бім-бім-бум-бум. Якраз 25, 125 тисяч, все. Бабла нема, зато глейсер викачаний на максимум. Ну, чуваки, бачиш, проходять. Проходять і проходять прям. 113 хвиля. Почалися певні трабли, но ми держимося, держимося. У нас ще є мега кнопка. Не забувайте про це. Ну і ще, якщо що, можна буде когось продати. Наприклад, Санту. Правда, щоб продати Санту хоча б одну, то треба мати 1125, щоб його продавати. А я думаю, що я поки продавати їх не буду, а просто назбираю багато бабла, а потім продам сразу три. І поставлю сразу три сніговика. Так, 117 хвиля, починаються лаги якісь неймовірні. Ну, ми держимося. Туалетів ще не так багато, 39 все на все. Но ми їх всіх дамажимо. Це дуже даже хорошо. Я би фенмена підкачав, щоб ренджа в нього була більша. Ну, бабла потратив. Бо фенмен їх непогано струсює назад. І це дуже даже хорошо. А лагає, я підозрюю, із-за цих анімацій, поняв, яких дуже багато, що вони льодом їх валять. Ну, бач, як вони жорстко проходять. Оця партія прям щось далеко йде. А ця то ще далі дойде партія. Хоч ми і всіх дамажимо, це, звісно, круто, але демеджа може не вистачити. Хоча в нас його тут дуже багато. Ти прикинь, все доволі серйозно. Астротойлет просто шурує, але ми потихеньку його рубашимо. У нас 124 хвиля. Грошей трошки зібралось. Надо нових глейсерів ставити, але поки що грошей не вистачає, щоб нових ставити. <clears throat> Якщо 125 стоїть один, то мені треба 250 на 2, а на 3 мені треба 375 тисяч. А це багато. 375 штук — це ультра багато. Я не знаю, чи я зможу навіть таку цифру дозбирати. Скоріш за все, ні.
Скоріш за все, я поставлю просто два глейсера. Так добре, що гравіті поки що стоїть, не падає. 260 є вже. Нормально, держимося. У нас 96 туалетів, дуже багато. Ну, автоскіп вимикати я не збираюсь. Абсолютно. Ми збираємо бабо. Ми збираємо ще нормально бабла. Тільки так. Бо в нас є ще кнопка жорстка. Кнопка дуже жорстка. Ми її держимо. Ми її держимо повністю. Мега лагає. Мені треба ще всього-то на всього 70 тисяч баксів назбирати. Надо додержатись. Надо додержатись просто-напросто. Давай, Саньочок, будь ласка, ти можеш. Глейсери, ви теж можете додержатись. Виносьте їх, щоб я кнопку не використовував щас, а поставив ще три пацика отута і потім цю кнопку використав. 330 тисяч. Мало, мало, не хватає. 134 хвиля. Повна халепа. Повна халепа. 135 хвиля. Так, все, продаю. Продаю, продаю sand. 380 тисяч. Ставлю глейсера. Ставлю ще одного. Ставлю ще одного. Викачую їх на максимум. Лаги просто неймовірні. Глейсер шурує просто на максимум. Один, другий, третій. Нажимається кнопка. Боже, це мега лаги якісь, я не знаю. Rapid Boss Toilet. Я не знаю, що тут відбувається. Тут просто лаги сплошні. Кнопка мега жорстка, но наскільки ми когось повбиваємо, я не знаю, 205 туалетів, їх стає тільки більше. Їх стає тільки більше. Ну, стало трошки менше. Ну, вони розжувалися всі, їх тепер, ну, не так багато. Лагів наче стало менше, но, ну, кнопка, я щось на ній більше надії вішав на цю кнопку. <laughs> А по факту уже все. Да. І бос аж тут, прикинь. У нього 220 мільйонів. Походу, уже скоро нам прийде гаплик. Скоро, скоро. Прям конкретно скоро. Прямо от уже. Мені треба 125 тисяч, щоб поставити ще одного глейсера. І, скоріш за все, принтер чел прямо зараз йде в отставку. Цього я продаю. Цього гравіті я продаю, з них уже сенсу 0. У мене є 127 тисяч, я ставлю глейсера тут. Прокачуєте на максимум. Тусуйся, братуха. Я не знаю, куди поставити гравіті чела, його ж все одно спати положать. Повні лаги, 216 туалетів на мапі. Конкретна проблема, 142 хвилі. Я вже хочу дочекатись, коли це все закінчиться. Коли це все закінчиться? У мене зовсім скоро ще й кнопка вже откидешиться, якщо вони не встигнуть, звісно, пройти. Ну а тут конкретні ще якісь лазери. Що тільки не відбувається, народ? Що тільки не відбувається? Я ось перевів просто екран, щоб не було видно того, що відбувається, і тут все одно лаги, конкретні, конкретні лаги. Сервер не витримує такого навантаження. Навантаження мега дике просто. Це повний капут, я не знаю. Щас мого, кстати, цього спати положити, його треба було раніше поставити. Ну, далі трошки поставити, но да, не кайф. Не кайф вообще. Кнопка 130 секунд. У нас 147 хвиль на автоскіпі, 175 туалетів. Я не знаю. Якщо я щас, ну, ми вже не дождемося кнопки. По-любому, 100 секунд це дуже багато. Ну, це насправді тут же ж X2, то 50 секунд виходить, але ми все одно не дождемося. Я в цьому впевнений, бо вже тут халепа, як той казав. Хоч там і стани якісь, хоч там і що, но Уже ні, давай автоскіп вимкнемо, вже нема сенсу його включати, щоб, можливо, було менше трошки лагів, бо тут і Астро ось чувачок, в якого там купа-купа мільйонів хп, і, в принципі, на цьому, скоріш за все, вже ми і закінчуємо. Да, ще якось станеться тут, ти прикинь. Но кнопка тупо, ну, ще багато часу надо. Все. Гра мені записала 141 хвилю. 141 ми пройшли. З ума зійти, це ультра багато. А просто представляєш, що би було, якби ми тоді оцю кнопку із стопом нажали трошечки раніше. І значить, що вона би откедешилась, і ми б могли її нажати ще раз, і взагалі був би, ну, зовсім, зовсім інший розклад подій. Тому, звісно, я думаю, що з цим персонажем можна дійти ще й далі. Абсолютно легко, без ніяких проблем, дійти ультра далеко. Но дійшли як дійшли. А ви напишіть в коментарях, як далеко ви доходили в Endless моді і наскільки великий у вас був рекорд. От у мене зараз показує 141 хвиля, але в мене вроді як було більше. Якщо я не помиляюсь, ну тут вообще 180 надо, це з ума зійти. <laughs> Манав я туди в топи залазити. А на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, купувати юнітів в мене в магазині, заходьте на мій майнкрафт сервер LuxorCraft. З вами був Санчіос і всім пока-пока.